Де оживають давні легенди, пахне полином і чебрецем, а Ягуся вже готує метлу до танцю. Сьогоднішній вечір особливий. Це час літнього сонцестояння, найдовший день і найкоротша ніч у році. У давнину наші пращури вірили, що саме ця мить земля дихає по-іншому, природа відкриває свої таємниці, а небесні сили стають ближчими до людей. Ягусю наша, з лісу йди, на галявину сюди, мітлу в руки, ступу в зуби, нам без тебе тут всі згуби. Де вона, де вона, наша Ягуся? Чуєте?
В нашого шума зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенькі, сію маномо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо, сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький.
Чую, чую, шумете. Що, без Ягусі й свята немає? Ягуся сьогодні в тренді. Я Ягуся модниця, бровки намалювала, губки підкачала, вранці в тіктоці переглянула все і давай до вас летіти. Хто з вас так горлав, що в мене ж аж ухо заложило? Хіба ж так можна для Ягусі? Я ж і так чую ніжним вушком. Ой, що це у вас тут за квіткове таке царство? Боже, стільки тут віночків, та прям вінкове дефіле. А ну йдіть сюди, дівчата, з тими віночками. Ідіть, ідіть, бо я ж хазяйка цієї поляни. Я,
Підходьте, ти хто з віночками?
я магістр, я магістр трав'яних наук і головна манікеня лісового цоку.
Підходьте до Ягусі.
Ану підходьте, не бійтеся, я Ягуся добра. Та тут у вас віночків більше, чим в мене банок з мухоморами. Добрий день, які ж ви всі красиві! Та які ж у вас квіти цілющі. Ану ж розповідайте нам, яку силу має ваш віночок.
Це справді, троянда – це завжди красота. Червона троянда. Ану ж, давайте по черзі. Ану, який в тебе віночок? Море, Боже, море емоцій. Ану ж, давайте не бійтеся. Літня блискавка, це справді точно, наче шендерехнула і такого. Надівайте ж на голови, ану, Маринку. Теплий дощ, Боже мій. Такий теплий, що аж розвалив вінок. Так, далі, давайте ж. Вінок незнайки. Сонечко. Вінок, мамине сонечко. Людочка, а ти? Вінок захисниці, да? Молодець. А ти, Марійко? Квітковий рай, да? А ви знаєте, що до віночка повинна бути і свічечка. Коли ви будете пускати на воду ваші віночки, повинна бути свічечка. Я вам подарую зараз живий вогонь, технологічне диво.
Купальський вінок – то не просто прикраса, а справжній оберіг. Наші пращури вплітали в нього не лише квіти, а й мрії, надії та навіть закликали долю. Якщо вплести м'яту, то на здоров'я, барвінок на вірне кохання, а полин, щоб ніяка нечисть не причепилася. Вінок носили на голові, берегли, а потім пускали на воду. Пливе вінок, значить, щастя пливе. Закрутився на місці, чекай сюрпризу. Потонув, та не хвилюйтеся, у когось просто тяжке кохання. Тож бережіть свої віночки, у них більше сили, ніж у будь-якого фільтра з інстаграму.
Дякую, дівчатка, займайте свої місця.
А що? І не порошечки чаклунські, а купила справжню чаклю, чаклунську шляпу. Ця шляпа непроста, вона читає думки. І кому на голову одягнеш, і не заховаєте даже сокровенну думочку свою. Вона все так фу, і на поверхню. А в мене... А ну можна вам шляпу надіть, думку вашу почитати?
Ой, гусачок, всі взяли за шийку, всі взяли за шийку, потанцюємо швидко. Ой, гусачок, всі взяли за вушка, всі взяли за вушка, потанцюємо дружно. Ой, гусачок, танцюємо хутко. Ой, гусачок, всі взяли за дубки, всі взяли за дубки, потанцюємо чутко. Ой, гусачок, взяли за колінця.
Тож для всіх вас музичне привітання як знак вдячності, як обійми нашої громади і як маленький подарунок від душі для душі. Для вас співають Юлія Виноградова та Юрій Шишко. Слухайте, відчувайте, і нехай кожне слово в цих піснях зігріває ваші серця.
Луги, тільки ти і я, і ясна зоря. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а і в очах сія, я навік твоя. Згасла вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія,
Вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія,
і твоя й моя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а і в очах сія, я навік твоя.
Дівчина, біля серця журба, та калина чарівна, і вночі не засне. Та дівчина царівна, що чекає мене, а верба над рай водой. Наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Розквітає калина, зеленіє верба, моя пісня прилине і розтане журба. Знов калина чарує мої сонячні дні, знов дівчина дарує своє серце мені. Верба над рай водой, наша пісня, наша доля, хай Завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта.
У полоні печалі, може, десь у лісах, ти сердіння шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Зі мною всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я в тебе знак, у дібров зелений, позабутий час. Ти приходиш до мене, і не треба мені мені квітку надії. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Тихо. Ви Чуєте? Ви чуєте?
Так, так, Ягусю, природа співає разом з нами. Я чую, як розцвітає папороть. Так, та сама, про яку баба мені розповідала. Її ніхто не бачив, але всі шукають. Її не можна зірвати, її можна відчути. Але сьогодні ми з відкритими серцями, може, й побачимо.
На цій поляні зараз розквітло три квітки папороті.
Хто сміливий, гайда на пошуки цвіту папороті. Десь отам, у тій стороні вона. Можна йти шукати, хто сміливий.
Да, біжіть, шукайте, шукайте цвіт папороті, давайте.
Літак, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених літ, моя сила на землі степах, де буяє цвіт. Моя сила там, де повні ріки, там, де вінок, адже в ньому мої ліки. Хай води по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вона веде мене до тебе.
Ось вона, та, про яку складали легенди, яку шукали вночі з вогнями в руках і вірою в серці. Цвіт папороті. Незвичайна квітка, а символ надії, сили і світла. Вона не про багатство і не про славу. Вона не про те, що справжнє. Вона про саму любов. Той, хто її знайшов, зумів побачити не просто ліс, а диво в лісі. Квітка стане оберегом не лише для того, хто її знайшов, а й для всіх, хто сьогодні був з нами.
А ще я вам розкажу один секрет, що на цій поляні ще є диво. Ось ці пеньки. Наче пеньки, як пеньки, звичайні, але вони, як на нього сядеш, відчувають твоє серце. І твої думки, ваші мрії відпускають у небо, бо сьогодні цілюща ніч і цілющий день. Так що, хто хоче загадати бажання, приходьте, сідайте, тільки не регочіть і не загадуйте шубу, там, машину, а спершу мрійте про мир, кохання. Ой, і ще щоб комарі не кусали. Ану, загадуй і пускай свої думки у небо. І вони обов'язково збудуться. Іди загадай своє мрієчко, бігенько, йди. Іди сюди.
Ось і вечір.
І думки ваші попоркалася, і квітку знайшли, і віночки дефіле зробили. Давайте потанцюємо. Не хочу я додому, я марафет навела і між люди вийшла. Нащо мені той дом? Я ще туди успію.
З весни спішу до літа, через хиткі мости, душа не обігріта, щось хоче віднайти. Де знайти чарівну квітку в горах серед плаю, де знайти ой всюди люди, квітку ту шукаю, віднайду пелюстку сонця, притулю до серця, бо та квітка чарівниця, та й коханням зветься.